Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розкажу невелику цікаву інформацію, що кажуть мудрі люди про жінок. Отож слухайте, що кажуть мудрі люди. Кажуть мудрі люди, що простодушна і наївна жінка завжди вірить чоловічим клятвам, а досвідчена жінка вірить тільки гарним компліментам. Кажуть мудрі люди, що в житті нареченої мають бути тільки дві головні книги – куховарська книга матері нареченої та чекова книжка батька нареченої. Кажуть мудрі люди, що коханцю від жінки потрібно тільки одне, а чоловікові подавай і перше, і друге, і компот. А те, що потрібно коханцю, чоловік відкладає на потім, адже після їжі йому потрібно добре відпочити. Кажуть мудрі люди, що ніщо так не прикрашає жінку, як тимчасова відсутність її чоловіка. Кажуть мудрі люди, що якщо вночі чоловік назвав вас чужим ім'ям, не потрібно сердитись та панікувати. Краще відгукнутися. Ви почуєте таке, про що не пошкодуєте. Кажуть мудрі люди, що не слід годувати чоловіка лише духовною їжею, бо його голод потягне на пошуки інших пригод. Кажуть мудрі люди, що ефектні жінки впадають чоловікам завжди в очі, а от практичні жінки завжди виснуть на шиї чоловіка. Кажуть мудрі люди, що розумна жінка завжди стежить за собою, досвідчена ж постійно стежить за своїм чоловіком. Кажуть мудрі люди, що якщо чоловік дарує квіти дружині без жодної причини, значить причина, напевно, все-таки є, і причому дуже вагома. Кажуть мудрі люди, що жінки знають, що всі чоловіки практично однакові, тільки зарплата у всіх чоловіків завжди різна. Кажуть мудрі люди, що коли жінка виходить заміж, вона, на жаль, змінює увагу багатьох чоловіків на неуважність одного. Кажуть мудрі люди, що в житті жінки завжди так: хочеш одного чоловіка, а отримуєш зовсім іншого. Кажуть мудрі люди, що не так все й погано, коли чоловікові дружини треба тільки одне. Погано вже, коли йому від вас того одного і не треба. Кажуть мудрі люди, що жінки прекрасно знають, що ж сила жінки саме в умінні користуватись своїми слабкостями. Кажуть мудрі люди, що жінка, яка цінує себе надто низько, на жаль, збиває ціну всіх інших жінок.
Кажуть мудрі люди, що чомусь жінки переконані, що у жінок з поганим минулим немає гарного майбутнього. Не вірте, в житті всяке буває. Кажуть мудрі люди, що молоду жінку чатують на тисячі небезпек, але лише кілька приємних небезпек з них приносять справжнє задоволення. Кажуть мудрі люди, що середня жінка вважає краще бути красивою, а не розумною, тому що нормальний середній чоловік завжди краще бачить, ніж розуміє. Кажуть мудрі люди, що чи можна взяти чоловіка голими руками? Можна, але для цього жінці потрібно повністю роздягтись. Кажуть мудрі люди, що гарненька дівчина може носити майже все або майже нічого. Кажуть мудрі люди, що найголовніше для жінки виглядати цілком природно, але, на жаль, для цього потрібно дуже багато косметики. Кажуть мудрі люди, що якщо чоловік дивиться вам прямо в очі, значить, час подбати про вашу фігуру. Також кажуть мудрі люди, що головне, всім чоловікам подобаються доглянуті жінки. Але найголовніше, коли ці жінки доглянуті не за їх рахунок. Ось на такій заключній ноті бажаю вам всім гарного настрою та мирного дня. Якщо інформація сподобалась, поділіться посиланням зі своїми друзями. Почуємось з вами у новому відео.